Якісного контенту українською мовою може і має стати більше. І саме ми з вами можемо цьому допомогти. Мене звати Михайло Рогальський, я співзасновник Монобанку. І сьогодні я хочу підняти важливу тему про розвиток україномовного контенту та трошки розказати про новий сервіс «База», який ми щойно запустили. Так сталося, що більшість бізнесового та й розважального контенту я споживаю англійською мовою. Я зробив свідомий вибір років п'ятнадцять тому для того, щоб покращити своє володіння англійською. Спочатку це були доволі прості серіали, такі як «Друзі», тому що я вже добре знаю сюжет, а англійська мова там доволі проста. Але з часом я знайшов дуже багато цікавого контенту, який іншою мовою знайти було неможливо. Це і якісь видання, і подкасти, де і серіали виходять англійською мовою значно швидше. Зараз я хочу більше контенту споживати українською мовою. Якщо бути відвертим, за останні п'ятнадцять років дуже мало контенту я таким чином споживав, і через це моя українська мова дуже збідніла. Я стикнувся, як думаю, що і багато хто з вас, з проблемою пошуку цікавого та якісного контенту, який би відповідав моїм вподобанням і був українською мовою. І я думаю, що причина в цьому суто економічна. Щоб створити якісний контент, на це треба витрачати багато часу і отримати досвід. Об'єктивно, не дуже багато людей можуть витрачати дуже багато часу на щось, що не приносить їм доход. І тому монетизація створеного контенту – це найважливіше питання для творців. На сьогодні, де-факто, єдиною моделлю монетизації контенту є реклама.
Щось Петровичу не спиться, як найкраще підключиться. Тут дзвінок. Делич, делич, хто там, хто там? Це Мобілич.
А до прикладу, ви знімаєте відеоконтент, як от я. Ви викладаєте його на YouTube. А Google продає рекламу рекламодавцям, вони платять Google гроші, а Google видає частину тих грошей автору ролику. І тут нас наздоганяє проблема розміру українського ринку. Він не такий великий. У нас не так багато рекламодавців, які витрачають не такі великі кошти. Тому такий спосіб монетизації не може підтримати велику кількість творців. Тож у українських творців є, по суті, два виходи. Перший – це створювати міжнародний контент, робити його англійською або іспанською, або взагалі робити його без слів, і таким чином можна розповсюджувати на весь світ. Я от нещодавно знайшов <laughs> дуже цікавий канал Коваля з Сум, який без слів просто робить свою роботу. Я сам провів близько години на його каналі. Кожного ролика з його каналу переглядів більше двадцяти мільйонів. Другий варіант – це робити максимально популярний контент. І частіше за все це або розважальний контент, бо всі хочуть розважитись, або це інтерв'ю з відомими людьми, бо у відомих людей є своя аудиторія, які хочуть почути щось від свого кумира, і вони будуть дивитись цей канал. А невеличким нішевим каналам, наприклад, про гуцульські традиції, історію вареників, астрофізику або театр, просто не вижити за рахунок рекламних виплат. Саме для того, щоб цю проблему вирішити, ми запустили сервіс «База». «База» – це сервіс, який допомагає глядачам підтримати свого улюбленого Звісно, таких проєктів вже і сервісів вже багато, і найвідоміший з них Patreon, але погодьтесь, що це не дуже ефективно, коли для того, щоб мені підтримати якогось автора україномовного контенту, треба заплатити через американську компанію, яка візьме свою комісію, а потім цьому креатору треба вивести гроші з рахунку американської компанії, знову ж таки заплатити доволі високу комісію. Я вже не кажу про те, що людина отримує доход на свій рахунок фізичної особи, їй теж треба платити ще вісімнадцять, ні, дев'ятнадцять з половиною відсотків податків. У випадку ж бази, по-перше, гроші не покидають територію України, тому українці підтримують українців без того, щоб якась американська компанія заробляла комісію. А по-друге, автор може зареєструвати свій ФОП і отримувати виплати на рахунок ФОП, таким чином сплачувати менше податків. Наразі база ще тільки в базі з точки зору функціоналу та в бета-тестуванні, але вже сьогодні ви можете підписатись на вашого улюбленого автора та регулярно робити йому донати, підтримуючи його матеріально, а не тільки лайками. Наступна фіча, яку ми додамо, це буде віджит, який можна додавати в лайв-стріми для тих, хто створює щось в Twitch або робить якісь інші лайв-форми контенту. Це спосіб робити фандрейзинг під час прямого ефіру. І далі ми зробимо функцію, коли автор зможе закривати частину свого контенту і відкривати тільки тим, хто на нього підписаний. Ну а після цього, як і з багатьма іншими функціями моно, ми будемо прислухатись до наших користувачів і авторів, і фанатів, і додавати ті функції, які вони захочуть мати в цьому сервісі. Тож, якщо у вас вже є якісь ідеї, чого ви вважаєте зараз не вистачає з того, що я назвав, пишіть в коментарях, ми будемо це зачитати і мати на увазі, коли будемо обговорювати наступний функціонал. А якщо ви автор якогось контенту і ви хочете взяти участь у тестуванні бази, я залишу посилання на телеграм-групу, до якої треба приєднатися для того, щоб підключитись до бази зараз. Тож, якщо ви потрапили на якийсь цікавий контент, відео, стрім або подкаст українською мовою, і ви хочете, щоб такого контенту стало більше, шукайте автора контенту в базі, підписуйтесь та підтримуйте його матеріально. А я знайшов вже декілька цікавих каналів, якими хочу поділитись. Це канал про мандри однієї правої, якщо ви ще не бачили, подивіться. Блог про ресторани The Guide, блог людей, що переїхали із міста в село Іван Кадячук, та канал Культ Пива. Зрозуміло про що. Напишіть в коментарях ваші улюблені канали, подкасти українською мовою. Давайте обмінюватись цікавим контентом. Дякую за перегляд цього відео. Ви можете подивитись інші мої відео ось тут. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик. Таким чином ви допомагаєте розвитку і цього каналу. Тож дивіться контент українською, підтримуйте одне одного та до зустрічі!